Як батькам можна допомогти підтримувати рівновагу в стосунках із дітьми різної статі?
Перше, я хочу знову ж таки проговорити, ми не міряємо любов, ми міряємо активність, яка у нас є з дітьми. Ми обов'язково не порівнюємо дітей, ми не кажемо, що я вас люблю однаково. Це взагалі штука, яку дуже часто роблять батьки. Ну, діти ж відчувають, що це не так. І вони думають, якщо мені кажуть, що мене люблять однаково, це, скоріш за все, свідчить про те, що мене люблять менше. Просто мені про це не кажуть. Знаходьте час, щоб проводити його наодинці з кожним із дітей. Тобто намагайтеся так планувати ваш досуг, дозвілля ваше, щоб у вас був час з однією дитиною, з іншою дитиною.
Угу.
І це було саме цікаво в тих моментах, які є, ну, в інтересах саме цієї дитини. Бо буває, що все ж разом, давайте все разом, давайте все разом. А наодинці немає часу побути. Не бійтеся якось відверто проговорювати, що я зараз розгублена, я не знаю, у нас таке відбувається, але ми обов'язково розберемося. Да?
Угу.
Ми обов'язково розберемося з цією проблемою, ми вирішимо, як нам зробити так, щоб в нас була, ну, приємна атмосфера, да, а не було оцих суперечок. Ну, я раджу взагалі додатково не втручатися в конфлікти дітей, якщо це можливо. І обов'язково, якщо є питання, оце прям типовіша помилка, яка є, коли є сварка менший, е, старший, кажуть старшому, ти ж старший, уступи.
Угу.
Так неправильно робити.
Угу.
Треба підтримувати статус, який є в родині. І якщо старша дитина, вона старша, ми проговорюємо, він старший, не можна так робити, бо ми формуємо тоді адекватну соціальну ієрархію, і не буде у меншого відчуття, що йому постійно треба доказувати, що він тут головний, бо це дійсно не так.
Угу.
Оце такі ключові моменти.
А старший каже, самі народилися, самі дивіться.